Виконуємо номер 234 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Упиши в порожні клітинки такі числа, щоб квадрат став магічним. Тобто, щоб суми чисел, які стоять у кожному рядку, у кожному стовпчику і по кожній діагоналі, були однакові. У нас є три числа, які стоять у другому стовпчику. Знайдемо число, якому повинна дорівнювати сума у кожному стовпчику, кожному рядку і у кожній діагоналі. 27 додати 23 і додати 25. 27 додати 23 буде 50 і додати 25 – 75. Тобто 75 – це сума чисел, яка повинна вийти у кожному рядку, кожному стовпчику і в кожній діагоналі, щоб квадрат став магічним. У нас не вистачає одного числа у першому рядку. Ми знаємо, що сума 75, значить від 75 віднімаємо суму чисел 22 і 27. 22 додати 27, це у нас буде 49, і 75 відняти 49 буде 26. Записуємо число 26. Тепер у нас не вистачає одного числа у одній із діагоналей. Сума знову ж 75, значить 75 віднімаємо суму числа 26 і 25. 26 додати 25 буде 51, 75 відняти 51 дорівнює 24. Записали число. Не вистачає одного числа у нижньому рядку. Знову ж 75 відняти суму чисел 24 додати 23. 24 додати 23 у нас буде 47. 75 відняти 47 буде 28. Записали. Не вистачає одного числа у першому стовпчику. 75 відняти сума чисел 22 і 24. 22 додати 24 у нас буде 46, і 75 відняти 46 буде 29.
Записали 29. І останнє число можемо брати або по рядочку, або по стовпчику, або по рядочку, або по стовпчику. Для цього 75 віднімемо суму чисел 26 і 28. 26 додати 28 буде 54, 75 відняти 54 буде 21. Ми знайшли всі числа, заповнили порожні клітинки, і наш квадрат став магічним. Тобто сума всіх чисел у стовпчиках, рядках і діагоналях однакова, і вона дорівнює числу 75.